Вправа 28. Запишіть і прочитайте число, яке утвориться, якщо записати число 514 поспіль. Перше два рази, друге три рази і третє чотири рази. Ну що ж, давайте будемо пробувати записувати це число і потім прочитаємо це число. Давайте. Отже, два рази його треба записати, пишемо собі 1. Записуємо число 514. 5, 1, 4, 5, 1, 4. Ми його записали два рази. Читаємо 514 тисяч 514. Так, крапку з комою ставимо. Друге, три рази. Ну що ж, записуємо три рази. Отже, буде 514. Потім знову 514. І знову 514. Так, одиниці клас, клас тисяч і клас мільйонів. Тобто ми читаємо 514 мільйонів, 514 тисяч, 514. Так, ну і третє 4 рази. Записуємо. Раз, 514, 2, 514, 3, 514, ну і 4, 514. Так, одиниці, тисячі, мільйони, мільярди клас. Читаємо 514 мільярдів, 514 мільйонів, 514 тисяч, 514. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.